Ну що, не, не буду забирати довго вашого часу. Сьогодні така проста робота. З одного боку, можливо, і проста, а з іншого боку, можливо, і не дуже проста. Дивіться, як у нас проходить наступний етап нашої роботи. А, вот е, на наш курс, да, вибірковий курс. А, ще, ще, дивіться. Думаю, сьогодні можна його надати вам, щоб не, ну, до цього не перевантажувати, зацікавило. За бажанням, якщо ви хочете розвивати в цій сфері діяльності, в мене є ще чотири курси додаткових, які не мої. Не мої. Стартуй стартап. Я трошечки ну, працював з цими людьми, от ті, хто тут його викладають, я з ними працював на першому етапі з Міністерством цифрової це, да, циф, цифровізації, да, і з міні-, да, так воно, по-моєму. Міністерство, щось забув вже, як воно називається, то а, з цим міністерством і з людьми, які ви тут будуть в цьому курсі, да, освіта Дія гов крапка ю а, на нашій Дії гов крапка ю а, вона представлена цей курс, можете подивитися. От стартуй стартап. І вот этот вот Андрій у нас, да, це той, хто організував а, вот это ЄП, ЄП компанія, да, по, ста-, по стартапам, і той, хто організував цей конкурс, і навчання, і взагалі завдяки цьому в Україні вперше почали розвиватися стартап-індустрія. Тому дуже висока повага від мене, сам, власне, з ним знайомий, телефон є, спілкуємося іноді раз на рік, на два. А зараз трошки менше, тому що війна, а до цього постійно спілкувалися, як розвивати цю індустрію. Тому о, за бажанням я отак редагувати вам відкриваю цей доступ. А, дивіться, ідея, якщо щось ви щось не набрали, я можу додати додатково двадцять балів за це і підвищити вашу оцінку в кінці семестра або так. Тому що за правилами, то есть за кожне глобальне завдання ви можете отримати додатково, але при умові використання основного завдання мінімум на п'ятдесят балів. Тобто, якщо ви на п'ятдесят виконали хоча б половину роботи, то я вам додаю ці двадцять балів, у вас сімдесят виходить. Там сімдесят чотири можу вам поставити. От, тому я вам призначаю його. Це не головні бали, воно буде без оцінки, без терміну, і його нагадуйте мені в кінці. Вам даються сертифікат, що ви спеціалізований е, В сфері стартап-індустрії. Маєте сертифікат, маєте освіту. І взагалі є неформальна освіта, то до тридцяти відсотків викладачі повинні приймати такі сертифікати і додавати до тридцяти балів вам без проблем. От я вам даю, за бажанням вас можете розвиватися. От, призначити. Термін тут не має значення, якого терміну не ставлю, просто для вас це як подарунок. Можете пройти його за вихідні, отримати кваліфікацію, і вам легше буде спілкуватися зі мною. Тобто ви будете базові знання, вони на, на, гораздо проще, ніж той курс, який я вам викладаю. Більш простими словами, для людей, навіть для школярів, воно буде достатньо цього курсу. Є окремий курс, який розвив Prometheus, це вже на рівні такого, що викладаю я зі свого, своєї специфіки. Там теж видаються в кінці у вас сертифікати, ви можете отримати. Prometheus – це система а, сертифікована, і курси його цінні. Тобто його робота, коли будете влаштовуватися на роботу, роботодавці цінують подібні курси і як підвищення кваліфікації можуть вам дати додаткові бали і взяти на роботу швидше, якщо ви маєте сертифікат від а, Прометеусу, наприклад. Редагувати, і от я вам дарую ще один безкоштовний курс. Можете розвиватися. Здавати його не обов'язково, але можете. Також є два курси, вони за бажанням, тобто, ну, це ще взагалі, чому за бажанням? Вони, а, якщо я не помиляюся, от, англійською мовою. От останнє сто відсотків стартап Columbia, це от сто відсотків англійська мова, це я не пам'ятаю, або від, да, або ні. На жаль, сертифікати в кінці курсу, по-моєму, якщо не помиляюсь, немає. Ну, подивіться, я так вам сразу не скажу, тому що а, призначити теж за бажанням. За бажанням хочете, можете. І це наступне останнє, це англійською мовою, повністю англійською мовою, але, якщо не помиляюся, це на рівні Оксфорда, там якийсь професор викладає в цьому напрямку, і теж можете подивитися, якщо англійську знаєте, то дуже цікаво, мені сподобався цей курс. Немає також сертифікатів в кінці, але А можливо, і є. Я його прослухав, але не здавав, не проходив всі тести. А так я відео все подивився для себе, щоб розвиватися. Тому глобальне завдання – це для вас за бажанням. А, так, а, практичні роботи. Практичні роботи, а, дошка в міру і дизайн мислення – це найкраща ідея. А, вам необхідно створити, а, зараз я подивимося, як воно виглядає. Переглянути вказівки. Так, переходимо за посиланням Linoit, відкриваємо холст вашого стартапу, практична робота один два, і надайте право редагування для інших учасників вашої команди, якщо ви це раніше не зробили. Подивіться, як це ви робили в першому роботі. Отак виглядає ваш Linoit. От ми прийшли і ми з ним працювали. Потім кожен з ваших учасників команди, ну, я розумію, що вас дуже мало, і це не, не зовсім правильно, повинен на цьому аркуші дати дві-три якісь свої ідеї, набросати. Де ви свої, він свої, і ви так от створили хтось так, там п'ять-сім ідей, які сформували. Як це ви робите? Завдяки а, брейнштормінгу. Як ви проводите, я зараз вам відпочину. Проведіть брейнстормінг в команді, то беріть найкращу ідею для вирішення проблеми. І там всі жовтого кольору, одну там червоного кольору виділіть стікерочок наверху цього Linoit. І це буде найкраща ваша ідея. Потім ви робите посилання, як точ, точ таке же, як і в першій вашій роботі, один два практично ваше. Робимо посилання на цей аркуш, він вже є у вас, і там написана ваша ідея, старт, ну, вообще сам стартап, описаний стартап. А це буде зі стикерочками вашого брейнштормінгу і з найкращим красного, червоного кольору такий а, стикерочок. От ви посилання прикріплюєте, натискаєте «Здати». Це і буде два бали за Linoit. А, це от за ці час, один час і двадцять хвилин. Тобто часу у вас достатньо прямо зараз сісти і почати це робити між собою. Я вас не буду заставляти прямо зараз це робити, тому що, ну, у нас ми не в аудиторії, і навіть якщо я включу, ніхто з вас камери не включить і проводити брейнштормінг не буде. Я так, я так, ну, думаю, з великою ймовірністю. Ну і також вам необхідно, як і завжди, завершити формувати, провести дослідження, валідувати ідеї і заповнити worksheet, е, практика P чотири. Можемо його відкрити для вас. Stop sharing. Де вони в мене? Worksheet для студентів.
Це гуглю. Зараз почекайте. А ще екран. І отак виглядає worksheet. Є перший наш, да? Другий, третій. На сьогодні ви повинні були все здати третій worksheet, да, з емпатією, от прописаними цими ідеями своїми. Тут ви пишете три найкращі ідеї. Після того, що ви провели брейнштормінг, пишемо перше, друге і третє. Перше ми реалізуємо, друге запасна, а третє, що ви все ж таки проводили якийсь брейнштормінг. Опишіть, як саме кожна з цих ідей вирішує обрану вами проблему. Тобто, якщо у вас ідея от перша така, ви згенерували, як вона вирішить? Тобто, є, завжди буває таке, що якщо у вас є три ідеї, то в кожній ідеї є власний автор. І автор по-своєму розповідає, як він буде цю проблему вирішувати. Одне, максимум два речення, як ви вирішуєте проблему завдяки цій ідеї. Є друга, план Б, іде по- по-іншому ми вирішили, щоб трошечки можна в цифровому форматі, офлайн, онлайн можна так далі реалізувати. От якщо ми будемо в онлайн, то ми реалізуємо от таким чином. Якщо офлайн, то ми реалізуємо от таким чином. Тобто свої думки, нічого там складного, не штучний інтелект не треба, не то. Як ви відчуваєте і як ви зі своїм компан... ком... з компанією, да, командою вирішили, будь ласка, впишіть сюди ці ідеї. А як їх реалі... формувати, в цьому вам допоможе, де в мене канва, канва допоможе от такий, от така презентація. Спробуємо зараз її при еф п'ять. еф п'ять. Це у нас дизайн мислення, практика. Ну і от як вона повинна була проходити для вас, щоб ви розуміли. Тобто, на перше, я знову вам відкриваю слідно і тут эту сторінку, де я показую, які у нас хороші, красиві ідеї вже накидали тут люди для реалізації, да, стікером. Або ви берете, надаємо вам аркуші, там в мене там є ем, старі курсові роботи, я роздаю ці аркуші, і в кожного є у вас ручка. І на, в університеті в мене є цвітні навіть фломастери, може його теж я роздаю. Я іноді стікерочки даю, і деякі приліпляють стікерочки у нас є на кафедрі теж таке. На жаль, зараз цього не можемо зробити. Потім за вісімдесят хвилин, тобто вісімдесят хвилин – це якраз наша, наша пара, ми повинні згенерувати вам з вами ідею. Прямо зараз я запускаю, ми генеруємо ці ідеї брейнштормінгу, яке було обговорено на лекції. На лекції я розповів детально, як це все проходить. Потім я Всі пропозиції фіксуються на стікерочках. Я говорю, відкриваємо, я відкриваю це на проекторі, свій власний якийсь, або ваші команди. Для прикладу, одну команду я можу взяти, модерувати. Там, наприклад, якщо їх декілька команд, то просто як варіант показую різні повітряна тривога, як завжди. І натискаємо таку кнопочку, так, тиш. І двадцять хвилин я чекаю і надихаю людей, щоб вони надавали свої думки. Стікерочки, хтось у мене там приходив, там дошки стікерочки клеїли, просто обговорювали. Ну, от приблизно так виглядало реальне життя до дев'ятнадцятого року, до ковіду дев'ятнадцять. На жаль, все, все пішло якось не, не тим чином. двадцять хвилин приходить, у мене часи повністю тут наповнюються, і я, ми переходимо до наступного етапу. Команда кластеризує рішення. Тобто ми починаємо з вами, на це у нас десять хвилин є, об'єднуємо стікерочки з якимись приблизно однаковими назвами, щоб було там три-п'ять головних ідей. От їх повинно бути, ну, краще на більше п'ять, ну, можна сім, можна і десять, скільки завгодно ще можна. Але ви побачите, що деякі ідеї дуже перетинаються, і між ними відмінності ніякої немає. Тобто два члени команди висловлюють одну і ту ж саму ідею різними словами. І вони, якщо загалом згодні, то вони можуть написати це метал. А іншу ідею, наприклад, як з пластик, да, скло. Тобто ми отак їх кластеризуємо, ці ідеї прописуємо за згодою сторін. Якщо вони, якщо вони не згодні, що от метал і пластик – це не одне і те ж саме, і їх необхідно розділити, то я також кажу, щоб ви чітко о, якби захищали своє право на те, що от ця ідея ваша, а ця ідея вашого члена команди. Да, і тут я так натискаю там і все, десять хвилин, і ви починаєте працювати. Створили, створили, підбили підсумки, красивих три штуки, три виділили. І ці три штуки ви можете вже вписати, вже можете вписати їх, зробимо отак, і вписати от сюди. Один, два, три. В кінці практичної роботи ви повинні вписати їх сюди. Знову закрили, відкрили Це наступний етап, коли я говорю, так, другий раунд брейнштормінгу, так як в боксі, да, це відбувається, да, щось будемо, що кожен висловлюється щодо тих ідей, що вже пролунали, доповнює та переформатовує їх, все фіксується на стікерках. Тобто ідеї у нас зафіксовані, вони от п'ять їх, наприклад, ідей. І кожен з вас дає право висловитися по кожній цій ідеї, але ви не повинні, як казав, повністю заперечувати, говорити, що це така дурня, його ніколи, ніколи не реалізуємо. Такого не повинно бути. Тобто ви чітко повинні доопрацювати, якщо є доповнення, доповнюєте, якщо маєте право переробити трошки, то даєте зауваження, але ми їх дописуємо на стикерочки внизу, не, не змінюємо ідею, ми до, до розширюємо світогляд на цю ідею. І на це двадцять, двадцять хвилин я даю час, я знову сижу, чекаю вас, працюю з вами, попиваю кави, насолоджуюсь життям. Така була яскрава, а зараз я от можу провести тільки так у вас. Типа, а, спробуйте колись провести цей брейнштормінг в себе. А, так, робота з, так, є. Робота з кластером. Формулювання кінцевої ідеї на кожен кластер, об'єднуючи та доповнюючи вже написані ідеї. Тобто, зразу вам скажу, що от коли ми тут кластеризацію зробили, то ви подивитеся, що коли будуть люди, а, тут доповнили скло, тут в органіку щось доповнили, тут з пластиком щось подоповнили, потім раз і раз, от, наприклад, пластик і органіка десь перетинаються, і, можливо, пластик необхідно відкинути, а залишити тільки органіку. А тут бумага, наприклад, ніяк не, не зі склом, да, не хоче бути. Ближче к металу йде. Да? То ви можете поставити скло – це план А, метал і бумага – це може бути план Б, а пластик і органіка – це план, план С. Тобто ви знову починаєте їх підштовхувати до, до, до чіткого визначення однієї центральної ідеї. Тобто кластеризація ваша продовжиться завдяки зауваженням людей. Іноді буває, що, наприклад, от на цьому етапу кажуть, бумага взагалі нам не потрібна, або скло, ніякого відношення не треба, і ми викидаємо повністю, і вона кластеризацію не пройшла. Тобто от здесь об'єднується об'єднання доповнення. І потім я говорю, тобто кожен учасник має віддати два голоси за дві ідеї, які йому найбільше імпонують. Перемагає ідеї з найбільшою кількістю голосів. Тобто це коли у нас одна команда, і ви чітко визначилися, наприклад, що у вас там сім ідей, то я кажу, краще всього оцінювати, давайте їм кожній ідеї по сім балів. сім, шість, п'ять, чотири, три. Якщо команд багато, і кожна команда, хтось розвив дві ідеї, хтось три, хто п'ять, а хтось п'ятнадцять.
То два голоси за ідею, яку ви підтримуєте. І та ідея, яка набере більше голосів, то і виграє. Але бувають такі випадки теж, два голоси — це не завжди зовсім, зовсім неправильно. А якщо у вас п'ятнадцять ідей, і бувають такі випадки, що кожен віддає по два голоси за цю ідею, один за свою, а один за чужу ідею, якусь віддала, да, свій голос. І якщо так зробить кожен з вас, то з часом ви зрозумієте, що серед п'ятнадцяти жодна не набрала жодного балу. Тому а, два голоси за дві ідеї, три голоси за три ідеї. А, а, тому а, працюємо над цим. А, саме визначайте, скільки балів. Тобто краще всього, що от скільки ідей є, стільки балів. Тоді м, наступна, тобто best idea. От коли ми все це оцінили і визначилися для с- с- собою, то тоді ми останній наш шаг – це вибрати найкращу ідею. Найчастіше от за, по- за допомогою цього голосування, та, що на, а, набере більше, м, більше м, інформація, а, та і виграє. Все. Все. Цим все. А, питання, можливо, до мене. Як що робити?
Ні, питань нема.
Поки що питань немає. Да? Робота сьогодні проста, проста, не важка. А, Заповнюємо. А, м, Перевіряти, е, не знаю, можемо подивитись, зараз я подивлюсь швидко, там необхідно там щось перевіряти чи не потрібно. А, Попередні роботи, оцінки і наша третя робота, дошка міру. А, Є три роботи мені здали. Давайте тоді а, швиденько я в кінці проходжуся таким чином. От, дизайн мислення, а, дошка в міру. Валентин, ви перший у нас. Натискаємо на кнопку і відкривається ваша програмка. Карта Остервальда.
Ага. Що чують, що бачать, що хочуть. Ну, можна і таким чином, да. Бачите, ви зробили так, найчастіше вони е, роблять яким чином? Роблять карту трошечки більше, е, більше його розміром, а стікерочки роблять меншим розміром. А потім прописують кожен, коли в команді ми працюємо, тут одна, потім раз десь копіювати. Контрол-С, Контрол-В. От, і новий стікерочок, Контрол-В, і ще один стікерочок. І оці, те, що ви прописали для себе, їх виставляють в такій послідовності. Тобто схема відчуттів щастя. Ну, просто а, також хочу сказати, найчастіше а, не пишіть таким от а, м, стрес, задоволення, радість. Це загальні, загальні емоції. Краще е, пишіть е, ті, що відповідають, максимально відповідають ваші, ваші стартап-ідеї. Тому що, ну, можна вбивати людину і, і відчувати щастя, <laughs> да, вбивця, да, маньяк якийсь. Тому е, ну, на майбутнє це я вам пропоную так робити. Чого хочуть: ефективних рішень, якісного обслуговування, чіткої комунікації, гнучкості проблем, велика кількість конкурентів, що бачить. Це загальні фрази, а, і немає в ньому житті. А, дуже складно, потрібно знайти надійного партнера. Навіть по, по, похожі на, на чат джі пі ті. Угу. Подумайте на, про, про це. Да? Тобто я, дивіться, робота над інноваційним підприємництвом, яким ми зараз займаємося, стартап-проектами, я не маю права давати вам чітких зауважень, я вам просто надаю пропозиції. Щоб не збивати з ритму інноваційності, є правила не осуджувати людей, а просто надавати їм як трошечки пропозиції. Все добре, все відмінно, за це я вам ставлю оцінку. Мені сподобалося. Так, що у нас за практичну роботу ви отримали? Сподіваюсь, часом ви навчитеся краще працювати з цією системою. Так, давайте подивимося, що. Я зараз поверну всі роботи, вони прийдуть вам бал. Що у нас? От. Ось це мені, ви бачите, вже, вже краще.
Потреби взаємодії виражаються бажанням спілкуватися та обмінюватися ідеями з колегами, стурбовані щодо захисту конфіденційної інформації. От хто це у нас написав, я ще так швидко не подивився. Валерія Бондаренко. Валерія, дякую вам, живі, живі слова. Важлива якість інформації та ідеї, цінують спільноту, де можна взаємодіяти, допомагати один одному. Своїми словами, отак і повинно бути. Що ви відчуваєте, то і пишете. Отак виглядає яскрава робота. Тому вам я теж ставлю за практичну роботу. Сподіваюсь, теж трошечки навчилися працювати. Даша Бондаренко, Баб... а, Бабченко. Даша Бабченко. Бачите? Ага. No access. Немає доступу. <laughs> Заборонили працювати. Там є така кнопочка, коли ви робите посилання, вона вам питає, надати доступ іншим, хто хоче працювати з ним чи ні. І ви кажете так, надати. Подивіться, коли створюється посилання, там є посилання просто передивлятися і посилання змінювати. Ну, в даному випадку я запрос go to dashboard. Тобто я вам запрос пода, подав, і вам він прийде, і якщо ви мені підтвердите, я зможу його подивитися. Тут ви ще на всяк випадок вислали мені. А, ага. А у вас, можливо, одна і те ж сама, да, дошка? Тобто ви не спробували працювати над своєю власною дошкою. Окей. А, давайте в будь-якому випадку ви працюєте разом, я вам теж поставлю за практичну роботу два бали, але все ж таки я хотів би побачити, що і ви теж можете працювати з цією дошкою, як і всі інші. Повернути. Так. Все, практичні роботи я перевіряв, а поверну, поверну їх, повертаю, тут натискаю всім повернути, і всім вам бали прийшли. Да. Хто попрацював, всі з балами з'явилися. А саму о, роботу, яка... Зараз я натисну так, оцінки. Я перевіряю в більш спокійній обстановці. От перша робота. Хотів вам показати, як це я роблю. Тобто, от в мене є тільки от дві роботи здані.
Да. Валентин чомусь не здав. Я так і не, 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 не побачив вашого екселівського файла з воркшітами. Потім я передивляюся тут, якщо о, Валерія Бондаренко і Дар'я зробили третю. Якось чудовим. А, во- от, дивіться, у них вона в самому кінці чомусь виникла. Я спробую Google таблиці відкрию. Чомусь вона у вас в самий кінець збіжала. От. Спробую перетягнути її сюди. Потім тут ви прописали все. Я потім більш детально все почитаю, що було це у вас було. Але я бачу, що у вас все правильно зроблено, всі пункти заповнені, тому я переходжу знову до нашої третьої роботи. Де у нас у нас тут третя робота? Дошка Міро. Знаходжу вас. Найчастіше я це роблю разом. Перевірив практику. Да?
А це Діана.
Да-да-да, я вже побачив, да, що це не. От я дякую. А, от я вас знайшов. Я сразу же перевіряю практика, а в окремому аркуші я перевіряю, як ви заповнили. Тут, тут я вам виставляю отак три бали. І тут я теж виставляю ще три бали за те, що ви молодці і все спрацювало. І потім я натискаю по, а отут є повернути разом дві. Все. Така робота моя, і кожен раз в кінці я буду так трошечки перевіряти, показувати, як я перевіряю, працюю. Я потім прочитаю, що ви там написали у вільний час. А мені легше, коли я читаю декілька робот зразу <laughs> же, щоб висловити свою думку. Якщо вам необхідно зауваження, якщо я щось знайду, я вам або пропишу їх окремо, або висловлю на наступному занятті. Окей? Тоді все. Питання, якщо до мене немає, то тоді дякую вам. Дякую, всього вам найкращого. До наступного
Дякую, до побачення.
До побачення.
побачення.